Нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про кмин і його лікувальні властивості. Кмин являє собою дворічну рослину, стебло якої досягає тридцяти-вісімдесяти сантиметрів у висоту, має яскраво виражений характерний запах. Стебло рослини розгалужене, порожнисте, переважно голе, вкрите рідкісним черговим листя. Листя кмину довгасте, перисто розсічене, нижнє росте на довгих черешках, верхнє на коротких. Плоди рослини зібрані в парасольки, діаметр яких досягає чотири-вісім сантиметрів. Суцвіття кмину складне, після дозрівання дає пахучі напівплідники з яскравим смаком. Кмину плоди застосовуються в лікувальних цілях і в косметології. Плоди кмину містять від дванадцяти до двадцяти двох відсотків жирної олії, до семи відсотків ефірної олії, дубильні речовини, флавоноїди, тіамін, рибофлавін, фолієву кислоту, макроелементи кальцій, натрій, фосфор, калій, магній. До складу плодів рослини включені кумарини, пігменти, смоли, аскорбінова кислота і мінеральні солі. Лікувальні властивості кмину різноманітні. Плоди рослини мають бактерицидну, відхаркувальну, жовчогінну та потогінну дію. Препарати з його плодів посилюють лактацію у годуючих жінок. Кмин – морозостійка рослина, яку культивують переважно для отримання плодів. Рослина відрізняється дрібними квітками, зібраними в зонтичні суцвіття, з блідими, білими або рожевими віночками. Період цвітіння припадає на травень-липень, плоди дозрівають посередині або наприкінці літа. Після дозрівання вони розпадаються надвоє, формуючи напівплідники. Насіння кмину насичено біологічно активними речовинами, жирними кислотами, калієм, фосфором, магнієм, кальцієм і ефірною олією.
Заготівля плодів кміну проводиться на другому році життя рослини, коли насіння дозріває. Збір сировини здійснюється в період дозрівання плодів, коли центральні парасольки буріють, а інші можуть залишатися зеленими. Заготівлю проводять з середини літа до початку осені, переважно вранці або ввечері. Для зрізання стебел використовують ніж або серп. Після збору рослини пов'язують пучки і підвішують в сухому провітрюваному приміщенні. Альтернативним способом є сушіння сировини на рівній поверхні, де парасольки вкладаються рівномірним тонким шаром. В процесі висушування плоди дозрівають і осипаються. Після цього парасольки відокремлюють від насіння. Плоди просівають через сито або на повітрі. Підготовлену сировину додатково підсушують і за бажанням обмолочують перед фасуванням у скляні ємності або паперові пакети. Термін придатності плодів кмину становить три роки. Лікувальні властивості. У фармацевтичних цілях плоди кмину застосовуються для виготовлення засобів для лікування метеоризму, хвороб шлунково-кишкового тракту, захворювань суглобів, цукрового діабету. Також кмин використовується в якості приправи до різних страв. Плоди рослини багаті на антиоксиданти, які тонізують організм і надають йому стійкість проти дії вільних радикалів. Препарати на основі кмину застосовують для боротьби з паразитами. Рослина ефективно виводить токсини і уповільнює ріст пухлин за рахунок наявності в складі плодів антиоксиданту тимохінону. Кмин є сильним засобом для боротьби з метеоризмом. Завдяки йому можна знизити інтенсивність кольок у немовлят. Має відхаркувальні властивості, тому застосовується для лікування простудних і вірусних захворювань. Настої та відвари з плодів рослини стимулюють виділення слизу. Матеріали дубильної речовини у складі плодів кмину чинять позитивний вплив на стан шкіри. Вони підвищують пружність і міцність покривів. Будучи потужними антиоксидантами, дубильні речовини уповільнюють процеси старіння шкіри.
Масло кмину регулює роботу сальних залоз та запобігає появі розтяжок і целюліту. Наявність жирних кислот у плодах кмину робить їх корисною сировиною для виробництва зміцнювальних масок для волосся. Корисні властивості кмину поєднуються з його насиченим смаком. Плоди рослини використовують в якості добавки для приготування страв з овочів, круп і м'яса. Приправа стимулює травлення і підвищує апетит. Прийом плодів кмину підвищує працездатність і надає тонізуючу дію на весь організм. За рахунок вмісту ефірної олії, дубильних речовин, смол і цукру кмин використовується ефективний засіб для стимуляції секреції травних залоз. Плоди рослини вживають для поліпшення апетиту. Препарати на основі кмину надають спазмолітичну і розслабляючу дію на гладку мускулатуру кишечника. Вживання настоїв, екстрактів, відварів з нього сприяє виділенню сечі при набряках. Бактерицидна дія кмину дозволяє застосовувати його в якості антисептика, тому він може використовуватися зовні. Витяжки з рослини можуть також призначатися для боротьби з запальними процесами в суглобах. Масло кмину разом з антибактеріальним ефектом має потужні протигрибкові властивості. Кмин протипоказаний людям з алергічними реакціями на рослину і окремі компоненти, які входять до його складу. Настоянки на основі кмину можна приймати вагітним у період лактації. Перед вживанням лікарських засобів з плодів кмину необхідно проконсультуватися з лікарем. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!